Чи закриє Фінляндія та Норвегія кордони з РФ?
Чи закриє Фінляндія? Фінляндія якраз буде його закривати доволі різко, і я б навіть сказала, ну трохи навіть нагло. Да? От вони вирішили і моментально закривають для всіх і кожного. А от по Норвегії там трошки по-іншому. В Норвегії це буде закон, він буде діяти, і вони його будуть закривати, але там для якоїсь певної категорії людей. От пропускати будуть, когось там все-таки будуть в меншій кількості, і пропускати по четвірки жезлів. Чи це, знаєте, якби громадяни цієї Норвегії, чи це, може, якісь родичі тих, що живуть. Ну, там якась певна дуже вузька категорія залишиться, саме кого будуть пропускати.
Чи справді росіяни планують будувати тунель замість Кримського моста?
Це тільки плани, які мало реалізовані, і вони ще зараз не про те, щоб їх завтра навіть будуть. Це, знаєте, як розробка плану, як на всякий випадок. Це настільки ефемерне, так що, ну, плани то є, але не факт.
Що мало на увазі керівництво СБУ, коли заявило, що Кримський міст приречений?
Ну, тільки оголосило плани, що його мають знищити, але чи це тема завтрашнього дня, на жаль, я не підтримую цю ідею, знову ж у нас пентаклі. Це буде пізніше, не зараз.
Чи розблокує Росія процеси обміну військовополоненими до кінця цього року?
Якийсь все-таки обмін буде. Він дасться кров'ю і дуже важкою ціною, але якийсь обмін буде. Не можу сказати, що він глобальний, але якийсь там обмін у нас має бути.
Чи вдасться звільнити цивільних з російського полону на початку наступного року?
Ну, знову ж, майже те, що говорю вам кожному. Зупинено, да, зупинені обміни. Потім через якийсь певний час, а в нас ще туз чаш, він символізує весну, воно десь почне працювати. Так що на ваше питання, чи вдасться на початку, ні, не вдасться. А згодом вдасться.
Чи справді Росії вдалося накопичити приблизно 900 далекобійних ракет?
На жаль, так. Зброя є. І вони, тут і дьявол, і король Пентаклів, все те, що говорить, що занадто. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться завадити знищенню пам'ятників жертвам Голодомору на ТОТ?
Я не думаю, що зараз це завадити, тому що там якби повна влада, і вони якось їх крушать якось глобально. Так що моя відповідь ні.
Чому в Україні планують суттєво скоротити кількість університетів?
Ну, перш за все, нема кому вчитися. Да? Критично, нам навіть дають критично мало людей. А інша історія, якийсь підхід до освіти дуже сильно міняється. Воно йде по колесу фортуни. Не знаю, колесо фортуни в нас говорить якісь інші види, чи, можливо, ця історія тут, що дуже багато буде дистанційного, тому що в закохані, які говорять, університети будуть мати якісь різні системи навчання. Я зараз думаю, ну які різні? Буде, напевно, дистанційно те, що оголосили, і те, що буде очно. І тоді не потребує стільки університетів. Ну, щось ось про таке.
Навіщо до України приїжджав президент Швейцарії?
Ну, перш за все, це політичний якби візит, він і на рейтинг двох країн він працює і так далі. Яка зійшла тема, якщо глобально взяти зброя і грошей? Чи вирішили? Вирішили тільки я, наскільки розумію, гроші, а по зброї щось там не вирішили. Так що, ну, на жаль, воно не має такої ефективності того, на що ми очікували. Да? Такий він, якби з однієї сторони ми щось вирішили, а з іншої хотілося б більше.
Чи допоможе росіянам те, що вони модернізують свої дрони, фарбуючи їх в чорний колір?
Ви знаєте, що допомагає? І допомагає саме по сонцю, їх погано бачать. Якось їх дуже погано ідентифікують, так що так вони в цьому будуть мати перевагу.
Чи справді в Україні планується повністю змінити вище командування ЗСУ?
Ну, планувати можна багато що. Питання, чи змінять, от якщо це буде, то це не буде не зараз, але плани такі є.
Чи вдасться закрити прогалини ППО в областях на кордоні з РФ?
Ну, це питання вирішується, скажу більше, що воно якось надважливе, воно стоїть на якомусь максимально високому рівні, і нам тут навіть дають дьявола, так що я кажу, воно вдасться, воно буде, і зараз це супер гаряче питання. Просто дайте час, воно йде знову ж у нас, на жаль, по пентаклям, ну не так швидко, як би нам хотілося.
Чи вдасться евакуювати з кордону українських водіїв?
Ну, цим зараз займаються і потрошку там від'їжджають, якось чи виїжджають, вируляють. Чи вдасться евакувати всіх, ну, цим будуть якось займатися, але ж там же історія не про евакуацію, там же історія якось про цінність, що чи є в машині, чи сама машина як цінність. І от там оце немає цієї згоди це кидати.
Чому в Офісі президента доволі лояльно ставляться до блокади україно-польського кордону?
Та я не можу сказати, що лояльно, я навіть не знаю, чому ви говорите, що лояльно, тому що чи є якась боротьба, нам показують, що дійсно є боротьба і є, напевно, люди, які з цим борються. Чи можуть вони щось зробити? От якось вони розрулити поки не можуть, але щось вони там роблять. Так що це більше всього, що ні.
Чи вдасться суттєво збільшити обсяги виробництва ФПВ-дронів наступного року в Україні?
Чи збільшить? Сказати, що це буде так суттєво, як нам потрібно, все-таки ми трошечки не дотягнемо до того рівня, що нам потрібно.
Чи розпочнуться в Україні ремонти морських портів вже на початку наступного року?
Ну, з ремонтами якраз тут буде все добре, туди будуть вкладатися гроші, там єдине, що будуть переглядати на більш цінні. Да? Є якісь, я ніколи не була в порту, але нам дають десятку пентаклів, що якось є якісь більш цінні, може, чи більше там погрузка більше, чи от я просто зараз фантазую, да? Якісь є порти, які більш працюють, напевно, чи більше заробляють, от якось по якійсь такій лінії, які будуть відбирати їх.
Чи вдасться надійно захистити північний кордон від російських ДРГ?
Ну, це пізніше, зараз ні. Ну, якась дуже, знаєте, дуже довгі. Чи є захист, він є, але от, що називається, є дуже, дуже багато дорог, і ще нас і показують символ сокола. Я так розумію, що ще й здають в лапках хороші люди те, що не потрібно. Дуже багато співдружності, так що через час так, зараз ні.
Чому в Європі все частіше говорять про необхідність послаблення санкцій проти РФ?
Ну, перш за все, це все-таки економічна частина, втрачається щось, Європа втрачає гроші. І для того, щоб якимось чином зупинити якесь подорожання, да, тут більше втримати курс, можливо, чи втримати якусь нову економіку. От для цього їм потрібно. Все-таки це країни, які працювали на одному рівні і зараз втрачаються саме економічні, якісь економічні втрати тут надважливі, через що вони так і стоять.
Чи послаблять в ЄС санкції проти РФ до Нового року?
Моя відповідь: нічого не послаблять. Є така думка, вона її якось просувають, вона не отримає підтримки, і моя відповідь: ні, не послаблять.
Чи отримає Україна бойові кораблі для захисту акваторії Чорного моря вже на початку наступного року?
Отримати то ми отримаємо. Питання, чи це буде початок року, ну дуже я за це сумніваюсь, бо нам ще за це боротися. Ще доводити думку, що вони нам потрібні, якась іще боротьба, що в нас стоїть. Так що 24-й рік так, але чи це буде початок – ні.
Чи має відношення Росія до того, що в КНДР запустили військовий супутник «Шпигун»?
Має. Це спільна робота. Я, наскільки розумію, без допомоги Росії це б не працювало. Так що моя відповідь так.
Що обговорювали міністри оборони України та США під час останньої розмови?
Ну, перш за все, це спільна праця, а як по мені, то все-таки це більше щось про ППО, да? Тому що очікуємо масованих ударів, ми очікуємо башні, і якби зірка, да, все, що зв'язано з світлом, і далі нам дає 8 пентаклів, говорячи про те, що це якась альтернатива, чи це якісь накопичувальні акумулятори, да, щось, що працює. От саме воно зв'язано із захистом, і з тим, що працює. От щось таке із цього.
Чи справді Україна отримала перевагу над РФ в сфері радіоелектронної боротьби?
Є наша перевага, але я не можу сказати, що дуже вони вже так погано працюють. Якщо це поставити метафорично на ваги, то це, знаєте, щось на рівні того, що ну, трошечки ми зараз важчі, вони трошечки легші. Тому що в них теж там все добре працює. Просто от саме на цей момент ми переграли, в нас є якось більше ресурсів, більше якихось можливостей. Але там весь час щось нове і придумають, і в них є дуже багато фахівців, ну, доволі розумних, мудрих, нам навіть відлюдника дають. Так що там мізки теж дуже такі крепкі, дуже сильні. Так що оце моя відповідь, що на даний момент так.
Чи вплине на перебіг війни в Україні те, що Росія вивела на орбіту військовий супутник?
Я не можу сказати, що не вплинуло, тому що нас вкотре ставлять перед якимось масштабним вибором і приводять до якоїсь угоди. Моя відповідь так.
Чи справді на окупованій частині Донецької області трапився блекаут?
Ну так, там щось таке дуже велике. Вони зараз його, наскільки я розумію, дуже швидко якось налагодили, ну принаймні якось налагодили. Але чи було відключення дуже великим, так було.
Чи справді на озброєнні України з'явилися нові безпілотники, якими простіше наносити ефективні удари по об'єктах в РФ?
Це правда. Єдине, що це якась така секретна правда. Їх не дуже багато, їх іще випробовують, але ну, дуже скоро їх стане багато. Так що моя відповідь, я думаю, що буде всім цікаво спостерігати Армагеддон на Росії. Так що дайте трошки часу.
Чи вийде активна війна в Україні за межі східних та південних областей наступного року?
Я не можу підтвердити цю інформацію так само, як не можу сказати ні. Пояснюю, чому. Є така думка, є чи якийсь план, чи взагалі, знаєте, якась умова для того, що дадуть, для того, щоб і для того, щоб саме пішли. На сьогодні цю ідею вона не прийняте рішення, і якось весь час тема людей, тема, а як це буде, весь час розглядається, воно зараз по двійки пентаклів, не так, не ні. Так що є ось такі ще питання, на які я не можу відповісти, на сьогодні немає відповіді.
Чи покине Віктор Орбан свою посаду наступного року?
Якщо це буде, то це буде більше під кінець року. Це при тому, знаєте, якась така боротьба, коли вона, знаєте, затяжна, він захищається, буде знаходити якихось людей, що його підтримують, і просто загострення конфлікту буде далі, і десь під кінець року це вдасться зробити. А цілий рік ми будемо просто напружено за цим слідкувати.
Чи буде Росія отримувати гідну відповідь на кожен обстріл території України?
По 6 мечів так буде, 100% буде. Єдине, що ми не будемо це признавати, а якби так воно буде. Є якийсь план, і хочуть зробити, щоб було це боляче і було рівноцінно.
Якою нині є ситуація на Авдіївському напрямку?
Ну, дуже погана ситуація. Хочеться сказати, що це, знаєте, щось таке без кінця, яке набирає і набирає оборотів. Здавалось, вже пройшла оця хвиля така важка, а нам показують, що вони знову накопичили війська, і знову ми будемо бачити те, що було раніше, якийсь масований наступ, якусь дуже багато, коли буде людей, і знову ж дуже важка така буде історія це все втримати. І знову ж величезна кількість втрат, і знову ж просто якісь нереальні бої. Так що сказати щось таке хороше по Авдіївці я поки не можу, на жаль.
Чи ухвалить американський конгрес допомогу Україні на наступний рік протягом місяця?
Моя відповідь: так, ухвалять, і тим більше нам показують, я навіть хочу, щоб всі побачили, вони вже домовились і ухвалять доволі скоро, і це буде навпаки допомога якась глобальна і більш масивна, хоч зараз нам кажуть, що ні.
Чи становлять загрозу для України спільні військові навчання Росії та Білорусі, які вкотре продовжили?
Ну, я не можу сказати, що вони не становлять, тому що дійсно вони становлять і вони відтягують війська, заставляють нас захищатися. Але чи підуть вони, я скажу, що ні. Там більше відволікти увагу, більше просто розтягнути фронт, так, напевно, правильно сказати.
Чи вдасться протягом тижня подолати наслідки негоди в Одесі та області?
Воно заспокоїться, да, глобально так. Там будуть якісь порушення, що так швидко зробити не можна, але масово в більшості так.